Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам продовження вчорашньої теми про боновий магазин, про колекційну техніку, та, яка в мене знаходиться в гаражі, чому вона знаходиться в гаражі. Плюс до того ми подивимося ту колекційну техніку, яку я собі не купляв. Можливо, я якусь не знаю, що вона хороша, і ви мені підкажете, що вона реально крута і її варто купити для того, щоб спробувати на ній пограти. Але перед цим не забувайте проставити вподобайки, не забувайте підписатись на канал і прокоментувати. Дякую вам велике, друзі. Перша машинка, яку я хочу вам показати, це безпосередньо Hetzer. Не знаю, як він зараз відчуває себе, але раніше це була доволі хороша машинка. Чому вона хороша? Перша її перевага – це, звісно, бронювання верхньої лобової деталі. Дуже часто, коли ви ромбуєте, коли ви отак підтанцьовуєте на цій машинці перед супротивником, вона буде стримувати удар, тому що, дивіться, тут приведена броня в районі 93, 94, 100 мм, це на четвертому рівні. Дуже часто вас на стандартних снарядах, в основному там так і грають, будуть не пробивати. Це перша перевага цієї машинки. НЛДХ, звісно, тут трішечки менше, але все ж таки 86 мм. Звісно, дивіться, є ще маска, так скажемо, зброї нашої. 186, 170, тут взагалі ніхто не зможе пробити. Коротше кажучи, в цієї машинки хороша лобова броня. Борти і корма, звісно, пробиваються всіма, там немає зовсім ніякої броні. Друга перевага – це безпосередньо фугасниця. Я от раніше катав цю машинку тільки на осколково-фугасних снарядах, тому що тут середня шкода з пострілу 410 одиниць аж і середнє пробивання броні 53. Звісно, низька швидкість польоту, я розумію, що й пробивання не саме найкраще, але тим не менш там дуже багато картону їздить, і це така фанова машинка на кшталт того самого КВ-2, наприклад. Тобто на фугасниці ця машинка грається більш-менш добре. От це така машиночка. До речі, тут у нас і по кутах більш-менш все нормально, мінус 7, плюс 15, кути вертикального наведення. Ну, це круто, можна сказати. Час зведення 1,44, звісно, стабілізація, по-моєму, не сама краща. Розкид дуже великий, 0,49. По обладнанню я вже бачу, що я б його поміняв. Це обладнання було виставлено дуже давно. Тут взагалі вентиляцію краще прибрати і поставити, наприклад, той самий приціл. Замість оптики щось можна поставити інше на покращення характеристик зброї, тому не дивіться по обладнанню, воно тут неправильне. Друга машинка — це у нас Т-62А. Це радянський середній танк, колись він був у гільці прокачування десяткою стандартною повноцінною. Зараз він пилиться, практично ніхто на ньому не викатує, тому що навіть той самий об'єкт 140, який зараз топова СТ-шка, радянська, одна з топових СТ-шок, він трішечки краще. Але все ж таки ця машинка також непогана. Я, наприклад, взагалі машини 10 рівня всі колекціоную. Дивіться, у нас башта тут броньована. 300, 274, 260 з чимось, 350. Тобто ви самі розумієте, що тут броня є в башті. Є лючок, слабке місце. От 216 під прямими кутами, але по ньому, по-перше, потрібно потрапити. По-друге, може бути, наприклад, крітування там без дамажки. Але якщо подивитися по корпусу, звісно, він прошивається без проблем. 140 мм, 222 під такими кутами НЛД. Ну, ви самі розумієте, на 10 рівні це все буде пробиватися без проблем. От така от машинка. Плюсом, звісно, цієї машини є її башта, яка хорошо броньована. Другим плюсом являється комфортна гармата. Розкид 0,31 – це дуже прекрасний показник. Раніше це був найбільш, мабуть, точний танк в грі серед СТ-шок. Можливо, це коли ще було то радянська, німецька, хоча в німців були також точні гармати, але тим не менш це класний показник. Час зведення 1,83, звісно, тут кути погануваті, всього мінус 5, вона практично не опускається, оце головний мінус по комфортності гармати, можна сказати, який перечеркує її. Скорострільна гармата 5,44 заряджання зброї, 320 середня шкода. Середня шкода невелика, але скорострільна гармата. І дивіться, яка середня шкода на хвилину, 3526 такі комплектації, як у мене. І, звісно, це не максимум, можна ще допайок поставити, можна ще щось поекспериментувати. Ну, коротше кажучи, машинка реально крута. І дивіться, бойове братерство ще в мене не викачане у всіх. Тут екіпаж ще з старих добрих часів, так як був раніше. Далі у нас іде машинка Т-67. Це дуже класна імбова машинка, колись була дуже імбовою, зараз просто, напевне, хороша за рахунок своєї маскування своєї скритості. Дивіться, 57-28. Звісно, це із маскувальною сіткою і з умінням маскування. Це дуже крутий показник, це раз. Друге, класна у цієї машинки вогнева потужність. Дивіться, мінус 10 плюс 20 кути класні. Перезаряджання 3,12 класне, 115 середня шкода маленька, але дуже часто ми стріляємо. І тут, по-моєму, ще й голда більш-менш нормальна, 177 мм, це прекрасний показник, навіть ББшки 128 на п'ятому рівні, це круто. ДПМ у нас 2210, для п'ятого рівня також прекрасний показник. Коротше кажучи, ця машинка реально крута. Якщо ви любите такий геймплей, що швиденько змінювати позиції, займати десь у кущиках, там постріляли, переїхали, то це дуже класна машинка. 380 у нас огляд. Ну, по-моєму, цю машинку нерфили і в першу чергу по рухливості її понерфили, питома потужність зменшилась, хоча вона хороша, 25,3, 61 вперед, 15 назад. Тобто машинка класна, можна її купляти 100%, інколи навіть вже проскакує, була один раз знижка на колекційну техніку. Зараз її немає, але можна підгадати такий момент і викупити її. 113. Це також прикольна машинка, колись навіть використовувалась вона В битві кланів, коли одна глобалки там і так далі, і так далі, наскільки я пам'ятаю, тому що тут велика була на той час середня шкода на хвилину. Звісно, зараз уже він не самий актуальний, я не можу сказати, знаєте, ну не хочу навіть порівнювати ці машини, тому що машина в принципі нормальна, плюсами основними являється його гармата. Вона скорострільна, тому що 440 середня шкода клас, заряджання гармати 8,36 також нормально для такого ДПМу, навіть можна сказати добре. Мінус 7 плюс 18 у нас кути, ну кути якраз необхідно мінімальні є. Мінус 7 це, ну, більш-менш нормально, початково, так скажемо. 2,36 час зведення нормально, розкид на 100 метрів 0,34, як для важкого танку також нормально. Тобто у нас гармата нормальна. По броні давайте подивимося для інформації. Тут, наскільки я знаю, НЛД у нас, дивіться, 200, ВЛД також 200, тут маска 300. Тобто маска буде відтанковувати, є слабкі місця. Ви самі розумієте, якщо танкувати бортом, то, звісно, можемо частину дамашки відтанковувати, тому що є фальшборта і тут ще гусля як екран. Але якщо вертати вже під гострим, то, звісно, будуть пробиття. Але оце буде, оця полосочка відтанковувати дуже багато дамашки. Що в нас ще в цієї машинки хороше? Наскільки я пам'ятаю, у неї хороші показники по максимальній швидкості, як для важкого танка, 50 вперед, 15 назад, при питомій потужності 1641. Тобто і динаміка більш-менш нормальна, як для важкого танка. Так, собі машинка, можна її катати, можна її використовувати. Я більше її для колекції зберігаю, так скажемо. Після попереднього відео про колекційну техніку я собі купив Jagdpanther другу, тому що раніше я на ній був, покатав, пройшов, просто її викачав, точніше дев'ятку на ній, і все, і вона в мене була продана. А тоді я викупив по одній простій причині, тому що в неї дуже класна гармата і непогана рухливість. Дивіться, гармата у нас топова, 490 наносить шкоди на 8 рівні, це круто, 246 стандартні ББшки пробивають, це круто. Дивіться, голда 311 взагалі підкаліберна пробивається, дуже круто. І 630 у нас осколково-фугасні наносять, 65 пробиває, 920 летять. Тобто навіть по швидкості польоту снаряду тут більш-менш нормальні параметри. Звісно, трішки до 1000 не дотягує, тільки підкалібери тут класні 1150, але тим не менш машинка класна по гарматі. Плюс до того вона рухлива. У нас 55 вперед, 12 назад, назад практично не від'їжджає, вперед вона їде нормально, але низька питома потужність. Тобто ви в основному будете десь 45 утримувати максимальну швидкість. Звісно, я ще не ставив на неї обладнання. Можливо, на неї треба ставити, наприклад, турбінку. Я буду закупати обладнання по знижці. Поки очікую, у мене багато танків, ну там може штук 8 уже куплених, які без обладнання. Я поки не купляю, поки знижки немає. І екіпаж буду пересаджувати, можливо, з бойової перепустки чи ще щось. Конкретно для неї. Ну, це моя така, знаєте, заморочки мої. Дивіться, яке бронювання у нас цієї машини. От у нас 230-240 маска. Ну, вона реально буде танкувати.
Тут навіть 300, дивіться, є, тут 235, ВЛДХ 134, НЛДХ 113. Ну, ви самі розумієте, НЛД і ВЛД буде пробиватися, маска буде відтанковувати частенько. Хоча, в залежності від того, хто буде стріляти. Т-71ДА – це фанова машинка, звісно, в неї непогана рухливість, 64 вперед, 23 назад, питома потужність 24,76. Це фішка номер один. Друга фішка у нас конкретно по гарматі, тому що у нас тут барабан. Перезаряджається він за 19,58, 2 секунди між пострілами, 6 пострілів із разовою шкодою 150 одиниць. Тобто машинка також фанова, прикольна, можна на ній викатувати і ганяти. І остання машинка, яка в мене є в гаражі по колекційній, це MX-30B. Ця машинка прикольна чим? Своєю гарматою. Дивіться, такі комплектації, як у мене. Звісно, вентилятор, знову не дивіться на обладнання, воно неправильне. 3571 у нас середня шкода на хвилину, це дуже крутий показник. 390 середня шкода для СТ-шки, це нормально, 248 пробувають стандартні підкалібри і 300 пробувають кумулятоси. Тобто в нас гармата нормальна із високим ДПМом, її можна використовувати. Час зведення у нас класний 1,87, розкид на 100 метрів у нас стандартний 0,34. Ну, не 0,3 точність, а 0,34, але це не катастрофа. От така в нас є машинка. Звісно, є лючок, звісно, в неї, оскільки, ну, не тільки тут лючок, можна сказати, в неї броні, по-моєму, і немає. Ось 77, 68, корпус не буде танкувати, лючок цей пробивається дуже великий, 104 мм, 305 мм у нас маска. Маска хоча буде танкувати, а тут дивіться 173. В залежності від того, куди потрапиш, інколи буде відтанковувати маска, але в основному будуть її пробивати без проблем. От така от у нас машинка. Ну і якщо підсумувати, от подивитися, зайти взагалі в магазин, переходимо, наприклад, у техніку і тут заходимо в колекційну, то тут залишилось дуже багато машин. Але з цих машин я не можу нічого виділити такого, щоб я сказав, що це реально круто. Хіба оце Мардер 38Т, там у нього непогана гармата. Так, по німцях дивлюсь, раніше ПЗ-1С був класний фановий танчик, потім понерфили кулеметик, наскільки я пам'ятаю. Це все стандартне прохідне, не можу нічого сказати по СРСР. КВ-13 не скажу, що він дуже класний, хоча може комусь і подобається. КВ-85 це той танчик, який став на заміну кваса, наскільки я пам'ятаю. Т-50 це просто так фанова машинка, яка була колись класна. Су-85ПБ, оце, напевно, ця класна машинка, там за рахунок гармати, але вона абсолютно картонна. По США, що в нас тут є? Мчазів оцей може нормальний, Т-21 може бути нормальний. Це так просто з пам'яті те, що можу пригадати. Оце колись було імба Т-18 HMC, зараз ні, телевізор його називали, тому що в нього була ультимативна броня і фугасниця. Зараз, я думаю, він уже себе погано відчуває.
Так, по Франції в нас щось є. Ну, AMX 30 простий 9 рівня можна ще забрати, хто любить такий геймплей, також непогана машинка. Інші тут прохідні, нічого такого дуже цікавого. По Великобританії це дуже погана машина. Firefly, оце можна, в принципі, на ній грати. Прикольна машинка, може, колись і викуплю. По іншому Alecto, по-моєму, непогана машинка для любителів такого геймплея. Все. Тут нічого немає. Тепер по Китаю тут нічого немає, це ПТшки прохідні. І по Японії у нас ОІ з фугасницею раніше був нормальний, але зараз він нічого цікавого з себе не представляє, наскільки я пам'ятаю. По Швеції тут нічого немає, дві машинки. Думав, оце фанова класна, але там нічого унікального в цій машинки немає. І по Італії абсолютно прохідна машинка другого рівня. От такі от коротко можу зробити висновки по колекційних машинах. Якщо у вас їх немає, можете дочекатися, наприклад, того самого розпродажу, так скажемо, в лапках знижок на них, і викупити, які вас цікавлять машинки. Я в основному от по знижках їх і купляв, тим більше один раз знижки на цю техніку були. Ту саму, як Пантеру другу я собі забрав. Хай буде, в мене вже вся техніка викачана, і те, що я хотів, практично все викупив. Я тепер викупляю ту техніку, яку хочу, інколи на ній пограти, на якій хочу, так скажемо. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.